Е, якщо не вирішиться конфлікт. Перша позиція, ну, на зараз, друга позиція десь років через п'ять. Китай затаївшийся дракон. Отже, ми зберігаємо нейтралітет. В Україні у нас зацікавленості нема, як такової, тільки якщо брати те, що Крим український, ну він зараз не український, от, але це єдине, що нам цікаво. Україна альтернативна е, морського сполучення. Є С – допомога е, у перемовах з іншими країнами. Отже, ми візьмемо Є С як посередник наших інтересів. Але, ну, якщо, наприклад, Росія буде вести себе вкрай агресивно, якщо ми, ну, нам це не сподобається, отже, ми попросимо Росію припинити агресію до України. А США, ми зберігаємо з ним нейтралітет.
Сейчас мы покажем схему, если Россия пойдет на Украину. На данный момент Китай сейчас торгует с Россией и с Е С. И так видно, что у нас тут есть конфликт с Россией и Украиной. Если Россия залезет на Украину, то мы будем поддерживать экономически Украину. Россия ослабнет, и она будет распадется на маленькие республики. После этого Китай будет также поддерживать эти, когда распадется на республики, их будет поддерживать экономически. После этого Китай будет поставлять товар в Е С. И, и Е С будет намного выгоднее покупать китайский товар, чем у Америки. И, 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 и Америка будет падать в экономическом плане. Все.
Нет, подождите, Петр Михайлович, мы еще не рассказали до конца. То есть, получается, про эти республики, если мы увидим, что Россия уже будет, ну, сильно ослаблена, то тогда мы, ну, как, поддержим Украину, ну и остальные страны. И если она распадется на мелкие республики, то мы хотим сделать с этих республик так, так как мы сделали с Тайванем. То есть, допустим, там поставить свое производство, завести туда своих людей.
Э, Скажите, я правильно ли я понял, что вы американскую долю рынка вообще не учитываете?
Чи правильно я зрозумів, що Китаю цікаво е, те, що відбувається в Україні?
Естественно, що цікаво.
Можна я перефразую? Я розумію, про що питає Вадим.
А якщо так, то чому?
Е, Чи правильно ми зрозуміли, я зрозумів, що Китаю буде вигідно розвиток ескалації конфлікту далі?
Ну, не зовсім, тому що якщо, наприклад, він піде за Україну, то Росія...
Китаю вигідна війна на Україні, щоб вона продовжувалась і Росія туди була втягнута.
Дякуємо. Так, Діма Луцький.
А мені цікаво, а що ви будете робити, якщо Росія не ослабне і не розпадеться на республіки і, можливо, від, відгарбає частину України?
Но она распадется по-любому на республики, потому что у нее и так с экономикой сейчас большие проблемы.
Які будуть дії тоді з боку Китаю?
Група рахує, що Росія не може не розпастися.
Ну, вона ослабне точно.
Вы сказали, да? Если Россия нападает на Украину, мы поддерживаем экономическую Украину, правильно? Так значит, э, у вас был э, рынок торговли с Китая и Россия, правильно? У вас есть рынок торговли? Правильно. Как вы думаете, этот рынок останется, если вы поддержите э, ту страну, на которой Россия отправляет?